Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що потрібно для навчання?» Відкрийте підручник на сторінках двадцять вісім двадцять дев'ять. Діти, зараз я вам буду читати загадки, а ви відгадуйте. Я беру в свою правицю і з пенала помічницю. Я писати тільки вчуся, зосереджуся, зберуся, крапка, рисочка, карлючка, наче пише я і ручка. Чи в лінійку, чи в клітинку, чистим був, та за хвилинку мерехтить від цифр і літер. Здогадались, що це, діти? Ручці він говорить: прошу, це шкільний учнівський зошит. Є худенька, є товстенька, величенька і маленька. Якщо її не ображати, то можна все на світі знати. Книга. Я негарно написала, а вона усе злизала. Олівців моїх сусідка, ця вертлява буквоїдка. Гумка. Цю з підручниками скриню я щодня ношу на спині. Як до школи прибігаю, то тоді її знімаю. Портфель. Переходимо на наступну сторінку. Прослухайте вірш Світлани Гарбуз «Не забувай у школі своїх речей». Слон зі школи повернувся, пообідав, відпочив, сів за стіл і схаменувся. Де щоденника лишив? І пенала теж нема, авторучка лиш сама. Бігти довелось назад. Це, я вам скажу, не жарт. Щоб нічого не забути, до портфеля все складай. Тут уважним треба бути, про це завжди пам'ятай. Що забув слон у школі? Правильно, щоденник і пенал. Давайте ми допоможемо знайти йому ці речі. Ось пенал, який забув слон, та щоденник. Дітки, будьте уважними, не забувайте своїх речей у школі.
Із заплющеними очима відшукай у портфелі пенал. Розкажи, що в ньому. Діти, складіть портфелик, потім заплющте очі і з заплющеними очима навпомацки відшукайте у портфелі пенал. Дістаньте його із портфелика і розкажіть, що лежить у вашому пеналі. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку двадцять шість. Для роботи підготуйте кольорові олівці трьох кольорів – зеленого, червоного та синього. Що ти покладеш у портфель, познач стрілочками зеленого кольору за зразком. Що поміститься в пенал, обведи синім. Що ти залишиш вдома, підкресли червоним. Давайте поглянемо на малюночок. Альбом у нас уже позначено зеленим кольором, ми його кладемо у портфель. Далі дивимося. Свисток, іграшка. Ми його залишаємо вдома, отже, підкреслюємо червоним кольором. Підкресліть. Далі пенал. Пенал ми кладемо в портфель, проводимо від нього зелену стрілочку. Далі в нас олівець. Олівець ми кладемо у пенал, обводимо синім кольором. Олівець та ручка також у нас відправляється в пенал, кладемо, обводимо синім кольором. Морозиво. Морозиво ми залишаємо вдома, підкреслюємо червоним. Далі м'яч. Це теж іграшка. Залишаємо вдома, підкреслюємо червоним. Рахувальні палички знадобляться нам для урока математики. Покладемо їх у портфель, проведемо зелену стрілочку. Далі у нас зошит. Також кладемо його в портфель, проведіть зелену стрілочку. Підручник. Кладемо в портфель правильно. Лінійка. Лінійку носимо в пеналі. Обведіть її синім.
М'яка іграшка ведмедик. Правильно, залишимо вдома. Підкресліть червоним кольором. Яблучко. Ми можемо його взяти з собою в якості легенького перекусу і можемо покласти його в портфель. Давайте проведемо зелену стрілочку до портфелика. Далі нерозливайка, фарби, пензлик. Ми покладемо все це у портфель. Проводимо зеленим кольором стрілочку. Гумка. Гумку ми кладемо куди? Правильно, у пенал. Обводимо синім кольором. Лялька. Іграшки ми залишаємо вдома. Підкресліть червоним. Далі точилка для олівців. Її ми кладемо в пенал. Обводимо синім кольором. Пластилін на урок дизайн і технології. Правильно, його ми кладемо в портфель. Проводимо зелену стрілочку до портфелика. Молодці, діти! Дякую за гарну роботу. Чекаю вас на наступному уроці.